Друзі, всіх вітаю, всім привіт! Сьогодні з вами хотів поговорити про танчик A A T шістдесят, е, який є дуже непоганим. Він мені випав з останніх китайських е, коробок. Стиль, цей три D-стиль, багато хто питається за нього, він називається е, Емісар. Він мені випав ще з марсіанських лутбоксів, які були влітку, якщо я не помиляюся. А танка я тоді не вибив, танк вибив тільки зараз з китайських. Танк дуже хороший, е, просто якийсь леопард на восьмому рівні. Е, Головний його мінус — це швидкість, мобільність. В нього на турбіні всього лише п'ятдесят, і цих п'ятдесят він прям дуже важко набирає. Танчик реально хороший, дуже комфортна гармата, Д П М присутній з альфою триста двадцять, е, Д П М у нас шість і сім. Якщо поставити інструкцію, ні, шість і п'ять в нас на такій збірці і нуль три точність. Е, але якщо поставити інструкцію, де шість і три з кедешкою триста двадцять, офігенною стабою, досить багато е, міцності, у нас тисяча чотириста, а на закалці взагалі майже тисяча шістсот. На восьмому рівні це прям дуже потужно. Е, снаряд летить швидко, танчик зводиться швидко, точність присутня, е, <clears throat> дуже потужна голда, пробиттям двісті вісімдесят п'ять і хорошим польотом, що є дуже, дуже чудово. Е, можу вам показати ще свою модерку. Я зробив ось так. У мене немає стаби, тому я поставив ліво-ліво, щоб повільніше крутилось. Е, шасі і башня повільніше крутилось, і по ідеї має бути краще стаба. І додатково тут модерка на стабу. М, І плюс маскування. І хотів вам показати найкращий бій, який я зіграв вчора на цьому танку. З такими результатами: десять фрагів, шість тисяч шістсот урона і затащений бій. Чисто я залишився з двома артами, і ми розтащили проти трьох чи чотирьох, я вже не пам'ятаю. На жаль, в мене тут е, були і сушку союзники з'їли, це мав бути одинадцятий фраг. Мене дуже, дуже спойлер такий арта тут покарала. Ну все, поїхали дивитись е, тепер відео. Всім приємного перегляду і смачного, хто їсть. Не забуваємо підписатись на канал і написати коментар від восьми, від восьми слів своїм ігровим нікнеймом. І рандомний е, коментар отримає п'ятсот золота вже в наступному відео. Все, поїхали. Так, друзі, бій був зіграний мною вчора, навіть сьогодні вночі. Ми попадаємо на карту Тундру шостими рівнями. Тут я одразу міняю збірку. У мене було дві збірки. Одна з прицілом, досилом і турбіною, але я розумію, що я в топі. Блей буде, бій буде на ближніх дистанціях, тому мені краще варто взяти загартування. Проаналізувавши сетап, однозначно їду на гору. Просто на плюс W. От бачите, про що я говорив, він дуже важко набирає.
Ніби здавалось би, п'ятдесят куди не йшло, але дуже-дуже важко набирає, тому турбіна сто відсотків потрібна цьому танку. І так, що ми тут дивимося? Ловимо танчика на прокаті. Буде хтось, не буде. Є ей ем ікс, одразу отримує. Арта КД. Одразу аптечку прожимаю, щоб не втрачати в ДПМі. А тут взагалі якийсь просто наглий на плюс W їде чувак. Тичку дали йому, вицілюємо зараз дати другу паєчку. Я розумію, що ей ем ікс зліва, тому не підставляюсь. Шукаю, шукаю простріл. М-м, на жаль, не підставляється. Тут я в сейві від арти, від ей ем ікс, у мене хороша позиція, тому, тому стою, вицілюю просто бам. Тичечку дали. І він просто нагло випікує, він не знає, скільки в мене кида, і добиваємо. Хорошо. Я розумію, що ей ем ікс ще є на горі. Я його стараюсь підловити. Є, світиться ей ем ікс, отримує паєчку, бам, мінус два вже тим, в тому моменті. Так, бачу сі ді сі. Це ді ті заїхав, не світиться. Зацілюємо. Ну, це важкий танк, там погане маскування. Ну, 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 є, світиться, бам. Проходить альфа, повезло нам. Я не бачив, скільки в шкоди. Ага, Пантера просто диви, знов нагло. Просто максимальна агресія від ворогів. Зацілюємо. Шукаємо простріл. На вірочку. Бам, тичка є. Далі. Перезаряджаємось, не спіша, вицілюємо, акуратно зводимось. Прошу звернути увагу, вицілюємо, бачите? Не кидаємо вертухи, вицілюємо. Мінус один дала, мінус два. Я розумію, що в неї один снаряд, треба просто виходити і добирати. Щоб не чекати, щоб вона зарядилась, просто виїжджати, агресивно забирати. Немає інфи, скільки в шкоди снарядів. Отримую пайку від арти, одразу аптечка, добиваємо. Шкода дає, я розумію, що в мене є ХП, треба на агресії виходити. І мені повезло. Шкода на КД, все, оформимо шкоду. Він сам себе похоронив на цій шкоді. Треба було йому назад здавати, але він, бачите. Ну все, в цьому моменті я розумію, а не проаналізувавши мініка-, міні-карту, мінімапу, я бачу, що ворогів багато зліва і на горі немає що ловити. Бачу, що ТС-ка світилась на респі, пробую пікнути. Є ТС-очка, тичка бам. Ну, про що я говорив, бачите, без стаби просто, просто офігенна гармата. Друга тичка бам. І розумію, що походу він буде вже сейві від мене. Пробуємо вицілити. Шукаємо, шукаємо простріл, але ні, він в рельєфі, все. На горі немає що ловити, всі танки зліва. Потрібно повертатись на базу і приймати їх.
В тому моменті в мене п'ять фрагів, команда зробила сім, з них п'ять мої. Я вже розумію, що бій має бути хороший. У мене половина міцності і чотири тисячі нанесеної шкоди і п'ять фрагів в копілці. Я, я, я це розумію. Тому стараюсь максимально дограти цей бій. Зараз подивимось, що воно з того вийде. Я бачу, що мої союзники зажались, нам треба старатися розжиматись. Бо якщо ми будемо зажаті, хтось в нас упорить, нас просто розстріляють. Пробую розжатись, хотів прямо поїхати під горку, піджатись, світити їх здалека, їхній піджим. Але бачу, що і сам вже прокатив, вже нема, немає варіанту туди під'їжджати. Можна було в рельєф туди заїхати, але я не, не, не захотів ризикувати. Вицілюємо іса, просто зайшло, але без урону. Ну все, іс помиляється, вицілюємо даємо тичку. Бачу в нього каток, тому е, ремонт не вкачаний, спокійно зводимось. Просто вірочно даємо, бам, хорошо. Дальше, Ісушка С М В. Ну, треба їхати, треба їхати, їх світити. Бачу, Ісушка під, піджимається на захват. Тим часом С М В теж їде до неї. Зараз може бути захват в дві людини, тому треба піджиматись. Ловлю лампу від цього С М В, скоріш за все, між вагонами просвітив. Я розумію, що в мене сімсот сорок шість хп, якщо підставлюсь під Ісу, вона мене званшотить. Тому мені не можна під нею підставлятись, виходжу через кущ, акуратно висвічую. На голді бам! Добиваємо. В нього немає шансу. Тут занадто високе пробиття на голді. Сейвимось, я бачу, ТС їде на гору. ка ве два давно не світився. Ісушка на базі. Акуратно розпікуємо через кущ. Ай, помилився, кинув дерево. Не можу висвітити, не ризикую. І дивіться, який блайнд від арти, як хорошо залетіло. Просто піднасрала, так сказати, дай Боже. Я і так був ваншотний. То зараз просто тисячу відсотків, що вона мене забирає спайки, тому виходити не можна. Хочу її пофармити, але дивіться, гра- грамотний який гравець на Ісушці. Я засвітився, і в нього скорпіон, бачите, взаді, але він не повертається. Він га- грамотно зробив на Ісушці в цій ситуації. Отримую ще тичку від арти, повезло, повезло, диви, ще від арти, і просто мінус все життя, як арта насрала. Тіп, ну тіп на Ісусі він насправді грамотно зробив. Він не почав повертатись на Скорпіона, він просто мене зацілив. От якби він цього мува не зробив, в моїй копілці вже був одинадцятий фраг і плюс шістсот урона. Тобто в цьому бою в мене би було одинадцять фрагів і сім тисяч урона, але так, на жаль, тільки десять і шість шістсот. Ну, бачите.
Ви ска... Дивіться, дивіться, зверніть увагу на постріл. Зводимось. Не пішло. Ну це баг реплею, що я не був перезаряджений, я там був в тому моменті заряджений. Просто фугасом не влучив броню. Ну, наша гра, що сказати. Е, друзі, ви, можливо, скажете, фу, що за бій, що з тими рівнями, та боже, я так зможу і без монітора, ще щось. Ну я не знаю, я вам скажу, любий будь-який хороший настрільний бій тільки з раками. Бо якщо проти вас будуть хороші гравці, ви ну, нічого толкового в тому бою не зробите. А останнім часом, не знаю, як у вас, в мене дуже душний рандом. Важко реалізуватись, ніхто не помиляється, всі стоять від рельєфу. Ну добре, давайте по бою. В цій ситуації я бачу, що ТСК на горі, вона повільна, в неї швидкість тридцять два, КВ два, скоріш за все, їде на нашу базу. От я думаю, що робити, чи стати їх приймати, здальки розсвітити, чи їхати мінуснути арту. Приймаю рішення все-таки їхати мінусувати арту, щоб вона мене не добила тоді в разі чого, поки КВ два і ТС повільні будуть їхати. Перезаряджаємось на фугас, щоб забирати їх просто з тички ту арту, не розтягувати на два постріли. Я бачив трасер від арти, я розумію, що вона десь стоїть близько. Хумель повільний тікав, тому, скоріш за все, це стріляла ГВ Пантера. М-м, очікую зараз отут по лівій стороні, одразу в упорі. Прям одразу максимально в упорі, але її не знаходжу. А ні, світиться, дивіться, ГВ, ГВ Пантера світиться, не спішимо, не спішимо, вона не знає звідки. Зацілюємо. Бам, на вірочку, все. Це був сьомий фраг в копілці. Але бій потрібно ще дограти. Я не знаю, хто його, я його підсвітив якось так непонятно в цій ситуації. Він мене не підсвітив, він не знає, де я. Це мені на користь. Це мені на користь, і я цим користуюсь. Просто плюс W, їдем. Бачимо тіпа, бам. Все, восьмий фраг в копілці. По бою. От зараз сумна ситуація, тому що арта відтягнулась, вона не світить, в мене інфи немає. Я відсвічуюсь і повертаюсь до нас на базу. Арта не захотіла світити. Могла би і в кущику десь стати, базу чисто підсвітити. Ну вони побоялись. Добре, я повертаюсь. Я шотний, що для КВ два, що для ТСки. Тому мені треба користуватись своїм оглядом і чисто їх пересвічувати на підкаті. Або стати з позиції зацілити. Я, я не люблю стояти, я ризикую, просто плюс, плюс W прожимаємо, акуратно пікаємо, начебто не світюсь. Їдем, їдем, їдем. Бачу, засвіт ТСки пересвітив. Перевіряю, чи лампа, лампа не працює, я виходжу, вицілюю. І це дев'ятий фраг, друзі. Інфи по КВшці немає, так само перевіряв, чи лампу не зловив, не зловив. Я не світився, в них інфи немає, в мене інфи немає.
К В два просто світиться в упорі. Такий момент, ховаємось, ховаємось. Це було дуже ризиковано. Ні, ризикувати не хочу. Він бачу, щось летить дуже швидко. В нього турбіна чи що. Ризикувати не будемо. Дивіться, я просто W зажимаю, і в мене танк не їде на турбіні. От що-що, а швидкості йому і мобільності бракує. І ще пушка після половини корпуса погано опускається. Зводимось, на вірочку добили, і це десятий фраг, друзі. Якось так. Кому сподобався бій, протискаємо вподобайки, не забуваємо про конкурс з коментарем від восьми слів з вашим ігровим нікнеймом. Що ви скажете по цьому бою? Дякую вам за перегляд, друзі, смачного хто їв, і до зустрічі!